Ну що ж, друзі, привіт! То вже наш другий тест-драйв після застою, після ікс шість. А сьогодні ми розберемося повністю від А до Я з даним автомобілем. Що за ним стоїть, що стоїть за історією, що стоїть за маркою і за легендарною моделлю.
You know who it is. Mark Dollars. She got me like, oh, whoa. She like, whoa, whoa. She let me touch her all over. And we just in the car, sipping yak, burning a cigar. Windows tinted and I'm about to get in it. Once you stop and I get you to smile, you gon' wanna chill and hang a while. Sip some Chardonnay, we gon' sex today, but not right away. Once you stop and I get you to smile, you gon' wanna chill and hang a while. Sip some Chardonnay, we gon' sex today, but not right away.
Народ, коротше говоря, дощ настільки валить. Але я вам скажу, дощ навіть це не найгірше, що є в цій машині. І що взагалі зараз відбувається, дощ це, це не найгірше. До найгіршого можна віднести те, що я спираюся рукою об дверну карту, і в мене рука вся мокра. Інше, що мене теж бентежить, те, що правий склопідіймач не дозакриває праве вікно. Слава Богу, люк працював. Тому що ми їхали сюди з відкритим люком. Боже, дякую тобі, що люк закривається. Це просто жах. Все розвалюється, до чого не доторкаєшся. Бардачок. Ти його зробив? Ну, загалом, загалом ручка відвалювалася тільки що. Фух. Ліва дверка єлі, її майже не відкривається, оскільки тут трішки надламана, не показуй, не потрібно. Трішки, ну, надламана дверна карта. <laughs> Трішки надламана дверна карта, і відповідно, якби якесь, якесь було Д Т П, знаєте, <laughs> то, то б з машини ви б вже не вилізли. Ну що, народ, гелік сьогодні в нас на тесті. Зараз пройдемося трішки по зовнішньому вигляду, ну і відповідно будемо копати глибше і глибше. Другий рік, чотири літра, C D I, дизельний двигун. Чорний, брутальний, внушає страху немало, але відповідно можете от вже побачити, що в нас стоїть не стокова передня решітка, це вже з рестайлінгової версії, відповідно, в другому році вони були такі колхозні, якщо я не помиляюся, з тою решіточкою такою дрібною і повно, вже хромована, вже пішла Вже пішла пізніше. вісімнадцять колеса, штатні, такі, які ставилися. Колхозні трохи диски, якщо чесно. Гума високопрофільна, відповідно на прохідність воно класно, тому що ви ї-, ми їздили і ви бачили, що там та красота дисків була би тільки зайва. двадцять два сантиметра кліренс, теж непогано. То, в принципі, що непогано, то прекрасно, тому що це рамний, справжній позашляховик, яких зараз досить таки важко зустріти. Раз ми вже біля лючка бензобаку, то скажемо, що він відкривається механічно, не з кнопки. Ну, добре, другий рік, то ще нормально, що він відкривається механічно. Просто в ікса тринадцятий рік він відкривається механічно. дев'яносто шість літрів бензобак. Також вже можете помітити, що в нас вже нові стопи. Це не стокові. Не стокові стопи. Всі шильдики є, запаски немає, так само, як і казав, в салоні. На рахунок запаски теж воно спірне питання, тому що одні кажуть, коли запаска є, то дверка просідає. Коли її немає, то відповідно дверка вже не можна закрити, тому що вона піднімається. Загалом у нас без запаски, але в принципі немає ніяких проблем з завісами. За зазори. Народ, за зазори я можу вам сказати одне. Це позашляховик. Хто трішки розвиває, розвивається і взагалі розбирається в, ті, в тому напрямку, що їздить позашляху, позашляховими дорогами, відповідно якимись грязовими, вони знають, що на дуже складних таких трасах кузов може крутити. Відповідно, спеціально для того зроблені такі зазори. Так, воно трішки, звісно, схоже на те, що як в УАЗіка або в якогось там, ну, загалом всіх радянських автомобілів, але сам виробник так і говорить. Що на рахунок двигуна, то чесно, я б волів краще промовчати. Того, що нас, нам угораздило дістати такий автомобіль, ну, в принципі, не було сильного вибору, вже брали те, що є, тим більше той гелік. Але то чотирьохлітровий дизель і стільки негативної критики, як в цей двигун, напевно, немає про жоден інший з серії G Гелендвагенів. То що, по-перше, ну давайте про, трішки про технічні характеристики, що який двигун. чотири літра дизель, ві вісім, чотири клапана на кожен циліндр, турбіна, двісті п'ятдесят кінських сил і п'ятсот шістдесят крутного моменту. Та, на рахунок якогось там взагалі динаміки тут реально питань ніяких немає. Тільки підвисання, і це взагалі претензії не до двигуна, це претензії до коробки. Але, по-перше, Жре страшно масло. По-друге, неякісне пальне, загнеться вся паливна система. Не один на форумах писав, що міняв паливну систему. Блок CDi. Це друга важлива проблема, тому що все воно коштує гроші. Відповідно, від пального, ну, все відштовхується, частина відштовхується від пального, те, що пальне, форсунки, паливна система, відповідно, накривається частина таких головних взагалі компонентів самого двигуна. Турбіна теж через якийсь вже з дві тисячі, якщо вона другого року автомобіль, то відповідно подумайте, яка там вже турбіна. Люди на них, на них їздять, я думаю, напевно, так само, як ми. Ну, рідко там, якщо в великому місті там немає просто де розігнатися, але де мають можливість, то вони виїжджають її по повністю. З тією паливною системою, бляха-муха, я вже не знаю, чесно. У мене настільки настрій зіпсувався, я від початку так був вражений, що чотири літра, і ніби дизель, і тут бляха-муха, і настільки він проблемний. Ну, звісно, що шкода. Пишуть, що на форумах електрика постійно глючить. Ну, відповідно, такого ми поки що не чули від власника нашого автомобіля, тому що він його взяв буквально декілька днів назад. Ну, раз ми вже біля двигуна, то слід сказати і за кришку, тому що, ну що це таке? Ну, за стільки років реально виробництва, за стільки років виробництва легкових автомобілів, Mercedes, напевно, нічого і практика не навчила того, що, тим більше, ну добре, зробили перше покоління, побачили, що то проблема. Як на випробуваннях? Ти зробив машину, ти гнеш, і кришка гнеться сама. Ну дивіться, вона тут реально теж погнута. Не можна було зробити ще один амортизатор. П'ятиступінчатий автомат. А з автоматом, в принципі, ніяких проблем, за, за якісь проблеми взагалом то не пишуть. Замінювати тільки масло в автоматі, він буде їздити. Тож то повноцінний автомат, то ніякий тіптронік, не тому нічого подібне. Постійний привід на всі колеса. Три варіанти роздатки. Передня, задня, міжосьова. Навіть в англійського конкурента немає такої можливості. Вантажопідйомність шістсот кілограм. шістсот, від шістсот до сімсот кілограм. Вантажопідйомність. Ну, таких от тіл, ще сідушки складаються і тіл можна загрузити нормально.
Eight of Grown Production.
чотириста вісімдесят літрів при розкладених сидіннях, при складених дві тисячі двісті п'ятдесят. Ну, я, як на мене, то більш ніж потрібно. То що дивіться, отут, якщо вже не говорячи, що не розкладати, не буду вже трогати, я боюся, щоб вже нічого не зламалося, тому що то мені вже страшно робиться. Відповідно, прямий, ніяких, ну, від, великий підйом, що сюди, знаєте, таке завантажити буде трішки важче, була би пневма, на пневматі можна було би опустити її, щось завантажити, але загалом і так непогано. Такий простенький, в принципі, тут, тут нічого немає особливого. сі ді changer у нас. Так, що в нас ще в багажнику? Ну, відповідно, на бокових задніх вікнах підігрів скла. Мала бути поличка, ось місце для встановлення тої полички її немає. Також є версії, відповідно, що е, є у нас такі маленькі диванчики по боках. Двері. Ви послухайте, як тільки двері зачиняються. Уазик, бляха-муха. О! Йо-моє, як тут комфортно. Дуже комфортно. До переднього сидіння небагато, але диван. Та покажи, який тут диван. Прекрасно. Три, три місця, три високих дядька, три високих амбала. Ко буде тебе? Тільки за щось. Так, шкіряний салончик. Що в нас? Немає тут підлокітника? Ні, підлокітника в нас тут немає, оскільки цих два сидіння і окремо це в нас складається, можна скласти тільки цих два, залишити одне для третього пасажира. Два повітровода, ну і в принципі попільничка, щоб покурити можна було в дорозі. Ручка, бляха-муха, теж відвалюється. Так, склопідіймачі, скло, ой, скло кажу, світло навіть працює, ось таке от у нас воно. Так, ручки. Народ, і питання на засипку, як ви думаєте, де в цьому автомобілі знаходиться акумулятор? Ну, ваші припущення. Ну, дви... відсік двигуна, ви бачили, там дуже щільний, теж вдома нічого не полагодиш, нічого не зробиш, акумулятора там не було. Взаді я вам показував, ззаді тільки сі ді changer, там немає навіть нічого, ні аптечки, нічого немає. До речі, щоб ви знали, аптечка, знак, воно знаходиться під сидінням, відкидуєте ось цю частину сидіння, відповідно дістаєте знак, аптечку і тому подібне. Повний комплект. Акумулятор знаходиться посередині, ось тут. Вуаля!
And just to get by, to survive. Uh. We used to stay up all night sometime while our people getting high. We would try and just to get by. Had to turn to the light. I miss you more than ever, despite the pain. Still it's hard.
Що по салону сказати? Такі ж самі прямі лінії, як і ззовні, в принципі. Такий же він самий і в салоні. Водичка, щоб не обхльопати. Для поклажі, в принципі, місця там не сильно вже сказати, що вже аж так багато. От для ключа от поклали ключ від Audi, така маленький, ніби попільничка. У нас є ось бардачок, який розділяється на дві частини. Так, а як то в нас? Ага. Ну, загалом розділяється на дві частини. Бардачок такий от. Не надто великий, але легендарна ручка від Гелендвагена. Дверні карти обшиті шкірою. Сам салон взагалі шкіряний, чорний. Вже тут трішки вже от вони, Дмитро покаже люк. В принципі. Так, підлокітник. Ручне гальмо справа в нас. Е, так. Перемикання передач, ві вісім, Mercedes значок, склопідіймачі. От бачите, якщо чесно скажу, що мені трішки більш подобається в Mercedes, ніж бі ем ве, те, що вони роблять, от покажи зі своєї сторони, що от управління сидіннями, воно розташоване на самій дверці. Тобто ти руку кладеш собі і вже як тобі зручніше, як тобі зручніше, ти вже собі, люди, бляха-муха, так дивляться. Як тобі зручніше, ти вже собі підлаштовуєш під себе сидіння. Взагалі, центральна консоль, вона вже зроблена така вже в стилі двісті двадцятого Мерседеса, того що у нас автомобіль з другого року, тобто вже трішечки новіший. Ну, відповідно, от вже у нас вставочки під дерево, вже воно більш трішки вже краще виглядає. Що на рахунок посадки, то посадка доволі таки зручна, сидіння зручні, мають маленькі такі підтримувачі ніг, мають підтримувачі спини, то табурет, то табурет. Трясе, не говорячи вже про бездоріжжя, його трясе, є поскрипування, посадка зручна. Відповідно, кут обзору, дивіться, які маленькі стієчки, видно абсолютно все. В дзеркалах видно абсолютно все. Чудово. На рахунок заднього скла, на рахунок дзеркала заднього огляду ось цього, в нашому варіанті немає запаски, яке, яка встановлена в звичайних таких більшості Гелендвагенів. Ззаді я вже бачу все. Коли вона встановлена, то відповідно, що те скло є, що його немає, то з нього, звісно, користі мало. Якщо чесно, так говориш.
Такий от автомобіль. Люк. Все в нас працює. Дмитро, покажи. Так. Ось люк відкрили.
Та куди валить? Що дурний, не вали не по городу.
Від нуля до сотні за десять секунд. Максималка сто вісімдесят кілометрів за годину. Але я тут відчуваю більше драйву від цих двохсот п'ятдесяти кінських сил, від цього чотирьохлітрового дизеля більше драйву, ніж від ікса чотири чотири. Можливо, тому що в нього чек світився, можливо, системи блокуються і не дають його крутити на повну потужність. Скоріш всього за все. По місту, нашому маленькому місту, який привертає, ну, він надзвичайно сильно привертає увагу. Ти даєш газ, з'являється звук, він відразу летить, бомба. Та ж сама проблема, кажу, що літом ти не відкриєш вікна. Чого? Як тільки, от тільки відкрили люк, відкрили люк буквально, що то є? Вже запах соляри вже валить в салон. Відкриваєш бокове скло, соляри запах валить в салон. Проблема. Проблема чому? Тому що вихлопні труби стоять по боках. Не ззаду, як в нормальних автомобілів, а по боках. Я не говорю, що він поганий, просто така їхня особливість. Трішки повжаримо по місту.
Що сюди поїхав? А не жени то придурок в центр города. Зараз хтось побачить тебе і скаже, дасть на водочку.
Ну, по центрі от валить, от люди стоять, всі, всі, група людей, дядько старий дивиться, всі дивляться.
Пішоходний не забрався.
Баба йде з мужиком, дивиться на гелік, думає, бляха, як то би залізти в той гелік. Така от є не проблема, таке от достоинство даного. Розхід не сказав. Розхід трішки менший, ніж... Розхід трішки менший, ніж вікса. Становить одинадцять з половиною по шосе, по трасі. Близько тринадцяти змішаний і п'ятнадцять по місту. Загалом нормально, і слід зазначити, що це дизель, це не бензин. І це не дев'яносто восьмий бензин. Летить бомба.
Гальма всі дискові, передні до того ще й вентильовані. Прекрасно зупиняють автомобіль на швидкості сто двадцять, от їхали сто тридцять. Ну, нормально зупиняють, але, але хотілося б краще. Ну що ж, народ, час підбити підсумок, того що зараз заїдемо ще на миючку її зб'ємо і будемо теж її віддавати. На рахунок ціни за другий рік чотирьохлітровий дизель, цей нещасний чотирьохлітровий дизель, який ламається, але попри дає вам неземні відчуття від динаміки, коштує від двадцяти восьми до тридцяти п'яти тисяч доларів. За другий рік. Розкажу ще такий маленький нюанс. Вчора, як дивилися за ціну, заходимо на ті геліки, ну є такі, що вже трішки подороблювали їх і там обвіси почіпляли і те саме. І в обмінах пропонують Audi дві тисячі дванадцятого року А шість. М, Теж там шкіра, можливо, не шкіра, без шк-, без шкіри, перепрошую. Без шкіри, але теж автомат, всі справи, все, та оптика вже аудюшна, що?
На восьму.
А восьма, я перепрошую, Дмитро, от мене поправив, а восьма, дванадцятого року, ну, ви зрівняли, без доплати. Без доплати за другий рік. Жах. Жах. Чого? Я... Та вкажіть мені автомобіль, який буде за двадцять років не втрачати, а ще тільки буде дорожчати, бляха. Жах. Така от ціна. Двигун на вісімдесят відсотків проблемний. Відповідно, ну по бездоріжжю, я не знаю. Вона по бездоріжжю валить як дурна. Так. Трішки в заносах мені стає страшно того, що е, тут ширина менша, ніж висота. Ну, ви самі розумієте, що. Але ж є різні ті е, стабілізації курсові і тому, е, тому подібне має тримати, але кренить його немало. Такий от автомобіль. Ну що ж, з вами був Віктор Ковальчук, наш гість Mercedes Гелендваген G чотириста CDi. Дмитро Кучук, наш оператор. Побачимось.